Мої вітання в ефірі програма «На межі». Правоохоронці припинили злочинну діяльність групи із 9 чоловіків, які займались постачанням на терени області та розповсюдженням наркотичного засобу метадон. Злочинну діяльність підозрювані розгорнули в Славутському, Шепетівському районах та місті Нетішин. Задокументовано 13 фактів продажу наркотичного засобу. Під час проведення санкціонованих обшуків у наркоторговців вилучили 270 грамів метадону, 42 тисячі гривень та 5 тисяч доларів США, ваги та інші речові докази, які свідчать про злочинну діяльність групи. Також встановлено, що метадон зловмисники поставляли з Київської та Львівської областей. До речі, за цінами чорного ринку 1 грам цього наркотичного засобу коштує близько 2000 гривень. Хочеш готівку – вставай у чергу. Клієнти зранку штурмували відділення Дельта-банку. Власники депозитів вимагали свої гроші. Банкомати фінустанови не працюють, тож людям доводиться з самого ранку вставати у чергу за 300 гривень.
Володимир у черзі за готівкою стоїть з 7 ранку. Таких, як він, під дверима банку назбиралось декілька десятків. Каже, щоб забрати свої гроші, процедура стояння в черзі неминуча.
Я клиент этого банка. Еще до сих пор я депозит не могу забрать, срок которого истек. Я уже месяц хожу сюда. И до сих пор ничего, все усугубляется, ухудшается. Очередь все длиннее и длиннее. Люди уже с 7 часов занимают очередь для того, чтобы попасть.
Проблеми з видачею вкладів, кажуть клієнти, почалися ще у жовтні. Відтоді людей під дверима банку щодня ставало більше, а сума видачі готівки на руки зменшилася з 500 до 300 гривень.
300. Більше не дадуть і не дають. В жовтні 26-го закінчиться депозит і його не дають.
Закриті депозити клієнтів стали власністю банку. Люди скаржаться, чималі суми своїх кровних тепер не можуть відвоювати.
Я продала в Москве квартиру, вложила сюда деньги. Когда у меня не кончился депозит, у меня случилось так, что мне надо было купить что-то. Ну, покупка должна была быть. Я на месяц раньше закрыла депозит. Все проценты ушли им.
З ВІП-обслуговування до стояння в черзі. Цей чоловік вже звик зранку прокидатись та стояти в натовпі в очікуванні декількох сотень. Воює з фінустановою ще з жовтня.
Эти проблемы в этом банке начались еще с марта месяца. Умные люди все забрали еще в марте месяце все свои вклады. А вот это вот оставшиеся люди, те, которые остались здесь.
Люди під відділенням скаржаться, обслуговування карток MasterCard взагалі припинилося. Тепер клієнти перетворились на заручників ситуації.
Я їм сказав, що я вже не їхній клієнт, я вже їхня жертва. Тому що Вони це ж не просто в мене проблеми, це проблеми в тисяч людей. Причому так, ще більш-менш люди, в яких сіренька карточка, ще можуть одержати 300 гривень у цьому відділенні, 300 гривень в тому відділенні, ще 500 гривень можуть одержати в банкоматі. А в кого мастер-карт, от, то взагалі не працює.
Цей чоловік із сумнозвісної Донеччини перевів свої гроші сюди. Сьогодні отримав на руки два папірці. Каже, працівники банку йому нічого не пояснюють, як, до речі, і нашій знімальній групі.
А потому что вы сами знаете, банк горит, да и все.
У період фінансової нестабільності банки будь-що намагаються втриматися на плаву, і рятівним колом для них стають довірливі вкладники.
На Хмельниччині шахраї найчастіше ошукують громадян шляхом виманювання персональних даних та кодів доступу до банківських карток. Як вберегти свій електронний гаманець від аферистів – далі у сюжеті.
За статистикою, кожен п'ятий українець, користувач банківськими картами, стикався з кардерами. Так називають шахраїв, які незаконно знімають кошти з платіжних карток. Причому варіантів наживитися в сучасних Остапів Бендерів більше чим достатньо. За словами правоохоронців, випадків перекидання чужих грошей в свої кишені аферистами в нашій області побільшало. Видумка нових способів обману впливають і на розкриття злочинів.
У 2014 році органами та підрозділами УМВС України Хмельницької області до досудового розслідування внесено 723 шахрайства, з яких 182 розкрито, 541 залишається нерозкрите. Найбільше злочинів виявляється на території міста Хмельницького, це 369 шахрайств, та Кам'янець-Подільського 73 шахрайства.
Створення банківських сайтів-двійників, покупка продукції в інтернет-магазинах – ці способи в першу чергу обирають аферисти для обману. З недавніх пір набув популярності такий вид обману, як повідомлення родичам про затримання одного із членів сім'ї за скоєння серйозного протизаконного проступку.
Шахраї дзвонять до потерпілих в будь-яку пору доби, представляються працівниками міліції, повідомляють, що ваш син попав в міліцію і необхідно терміново перерахувати гроші. Перераховують гроші як на мобільний телефон, так і на карточку.
Представник одного із банків Хмельниччини Валерій Іванюк каже, універсального рецепту, як оберегтись від умілих та вигадливих шахраїв, немає. Головна проблема – довірливість та наївність населення. Але щоб зменшити шанси аферистів та не потрапити в тенета обману, декілька способів є.
Шахраї можуть вставити якусь додаткову накладку, додаткову клавіатуру, таким чином, щоб зняти дані з картки і дані вашого пін-коду. Або встановлюють відеокамеру над клавіатурою, щоб бачити, який код ви вводите. Якщо є якісь підозри, абсолютно ніяких операцій далі не робіть, ви витягуєте картку.
Людська довірливість та наївність – риса хороша, але покращувати фінансове становище шахраїв не потрібно.
Відчайдушний крок задля справедливості. У одному із хмельницьких відділень Імексбанку чоловік прикував себе наручниками до віконної решітки. Ним виявився постійний клієнт цієї фінансової установи. Натомість тамтешні працівники намагалися приборкати зухвальця за допомогою правоохоронців. Чому він вдався до таких радикальних методів, з'ясовувала наша знімальна група.
Так на початку грудня протестували жертви фінансових афер у Києві. Під стінами Національного банку вони намагалися повернути кошти, що довірили фінустановам.
Банкіри-корупціонери з нами разом ще десятки тисяч людей у різних куточках України, які не можуть сьогодні приїхати тут, тому що немає грошей.
А це вже банківський бунт у Хмельницькому, щоправда, за участю однієї особи. Прямо в приміщенні Імексбанку цей чоловік прикував себе кайданками до металевих гратів. Таким чином, каже, виступає проти депозитного рабства та свавілля керівництва установи.
Це шахрайство, це заволодіння людськими грошима, моїм майном.
Разом із дружиною він відкрив тут депозитні рахунки. Частина вкладеної суми, бідкається, належить батькові, ветерану Другої вітчизняної. Нині, каже, стан здоров'я старенького погіршився, а потреба у фінансах зросла. Попри закінчення договірного терміну, банк грошей не повертає.
Поки не буде результату.
Не підете?
Ні, не піду. Це не так себе придати, як придати батька. Батько під час війни в концтаборах був, нічого, я майже в кращому становищі, ніж він, але я вже тут за нього, за його інтереси вже мушу теж якось постраждати.
Коментувати ситуацію працівники Імексбанку відмовилися, мовляв, з усіма питаннями до центрального офісу, що в Одесі. Між іншим, відповіді від тамтешнього керівництва Петро Дзюблик досі не почув. Така ж ситуація і з Нацбанком України. В свою чергу чоловік запевняє, на цьому його боротьба із банківською корупцією лише розпочалася.
На шляхах Хмельниччини чергуватиме весь особовий склад Державтоінспекції. Напередодні новорічних та під час різдвяних свят, починаючи з 19 грудня, весь особовий склад Державтоінспекції Хмельниччини буде задіяний до охорони громадського порядку та нагляду за дорожнім рухом. Гордість України, 8-й окремий полк спеціального призначення відзначив 53-ю річницю з дня створення. Військовим за багато років доводилось виконувати різні завдання. Проте сьогоднішнє покоління робить, мабуть, найголовніше. Майже усі побували у зоні АТО. Дехто, на жаль, не повернувся живим. Чим живе зараз ця військова структура? Дивіться далі.
Вона займалась спортивною стрільбою, поки на сході нашої країни не почались бойові дії. Дівчина ніколи не була в армії, проте зараз це стало необхідністю.
Це, звичайно, різні речі, але Навички стрільби є, а з приводу снайперського, це, звичайно, є люди, які вже були снайперами, вони підказують, вони розказують, як що потрібно робити. Ну, швидко вчуся, стараюся.
А цей хлопець з Майдану пішов на фронт. Снайперську гвинтівку та інше спорядження йому придбали друзі. Виконувати бойові завдання готовий до кінця, бо захищає найрідніше – батьківщину.
Реально готовий до кінця, як кажеться, навіть на смерть, якщо нужно. Захищати нашу родину, країну, це, я думаю, перший обов'язок кожного чоловіка і кожної жінки.
Ще один із різновидів виконання завдань спеціального призначення – розвідка. Нею займаються ці хлопці. Кажуть, що рік тому у них була лише теорія, а практикою стала війна.
Было время научиться. Украина за всю свою историю как бы войн таких особых не вела. И тут пришлось учиться каждому с нуля. То есть у кого-то была какая-то там теория, но в основном все дало это практика.
Усі як один кажуть, якби не волонтери, воювати довелося б фактично палицями. Та й допомоги благодійників не завжди вистачає. Якщо харчі, одяг та найнеобхідніше спорядження люди ще можуть забезпечити, то, наприклад, тих же безпілотників недостатньо.
Специальное вооружение, техника, ну и беспилотные аппараты, это немаловажно, и, можно сказать, ну, это те вещи, которые, ну, можно сказать, берегут жизнь бойцов.
Беспилотный аппарат спасает жизни людей, то есть не нужно выходить в эту зону именно конкретно лезть уже под пули, если можно выйти, поработать и после этого отработать с артиллерией.
В честь 53-ї річниці полку двоє військовослужбовців отримали звання Героя України. Один, на жаль, посмертно. Євген Зеленський загинув у боях під Щастям. Інший, Олександр Петраківський, зараз бореться за життя у ізраїльській клініці. До слова, також за кошти благодійників.
Майор Петраковський при звільненні Луганського аеропорта. Пробивали дорогу. Там було, всі знаєте, що були заблоковані наші підрозділи. Ми питалися пробити дорогу і попали в засаду. Дуже мужньо оборонялися, вийшли.
Привітати і подякувати цим без сумніву героям прийшли і козаки. Хлопців називають нащадками тих, хто кілька століть тому також боронив Україну. Для військових підготували козацькі грамоти, а командиру передали нагайку. Але не для того, аби виховував своїх підлеглих, а щоб карав ворогів.
А це є нащадки наших козаків, це є воїни і ті люди, які захищають незалежність нашої держави, це ті, які агресора російського женуть за кордон нашої держави.
Восьмий окремий полк спецпризначення під час воєнних дій став ще й плацдармом підготовки більшості мобілізованих. Хоча зараз, мабуть, вони й не ділять уже на своїх і на чужих. Усім, хто тепер захищає Україну, бажають в першу чергу повернутися живими і відсвяткувати спільну перемогу ще гучніше, ніж 53-ю річницю полку.
Мы хотим поздравить наших ребят, наших пацанов, сослуживцев, которые получили хоть и маленькие, но какие-то награды.
А вообще самое главное пожелание. Ребята, возвращайтесь живыми.
Будем живы.
Хмельничани зберуться на банківський майдан. На вічі активісти планують обговорити фінансові питання міста. До зборів всіх небайдужих скликає Хмельницька рада Майдану, до якої входить понад 40 громадських організацій. Віче проведуть 21 грудня. На думку активістів, Національний банк України проводить антифінансову політику проти народу. Початок акції відбудеться о 13:00 біля Хмельницької обласної державної адміністрації. На цьому ми ставимо крапку. Дякую, що дивилися. Бережіть себе і Україну.